Оновлення за допомогою творчості у Чернівцях проводять тренінги з арт-терапії для відновлення психологічного ресурсу. Участь беруть як переселенці, так і місцеві жителі. На заняттях учасники не лише створюють власні мистецькі вироби, а й працюють зі своїми емоційними переживаннями. Відвідали арт-терапію і наші журналісти.
У Чернівцях у медіа-центрі «Белів'ю» проводять сеанси арт-терапії. Впродовж двох днів внутрішньо переміщені особи та жителі міста мають змогу провести час в дружній атмосфері, творити власні мистецькі вироби та поділитися емоційними переживаннями. На тренінг записалося багато охочих. Серед них Ольга, вчителька української мови, яка евакуювалася з Бердянська.
Потрібно було зберегти своє життя, яке, скажімо, потрібно не тільки мені і моїм рідним, а потрібно для моїх, насамперед, учнів, які вірять в мене і які хочуть знати українську мову і говорити нею.
Про захід жінка дізналася з телеграм-каналу.
Я дуже вдячна Чернівцям за таку можливість потрапити в арт-школу, яка надасть нам сили, можливість перебудуватися, позбутися того стресу, в якому знаходиться вся Україна, і виїхала навіть за межі нашої держави, але всі ми повернемось, але ми маємо знати, як від цього підніматися, як позбуватися невдалого досвіду, досвіду, на прикрий жаль, війни.
Зустрічі проводять в рамках проєкту «Мир в цифровий час». За словами Світлани Вардеванян, набір перевищив очікування.
Як виявилося, це дуже запитана тема. У нас багато учасників, які є переселенцями, і хоча і чернівчан також дуже багато. Арт-терапія надзвичайно важлива, вона має багато ресурсів, які дозволяють врятуватися.
На думку тренерки, арт-терапія – це шлях екологічної втечі від проблем, без шкоди для здоров'я.
Втікати можна шкідливо, там, не знаю, в стендап, в якісь серіали, в якусь таку хатку-хатку, яка не дає ніякого ресурсу. А втікати можна в мистецтво, яка, яке дозволяє е, урівноважити емоційну сферу. Цей проект дав мені змогу поїхати до Києва і, е, і пройти відповідний вишкіл для того, щоб зрозуміти, як арт-терапевтичні методи можуть працювати з постраждалими в війні.
Деякі учасники заходу обрали арт-терапію не лише для відновлення власного психологічного ресурсу, а й задля самоосвіти. Так, Марина, студентка Світлани Вардеванян, здобуває новий досвід для роботи з маленькими переселенцями.
Мене цікавить ця тема, оскільки я сама працюю з дітьми В П О, а деколи проводжу їм лекції, ну, практичні більше тренінги, креативне письмо, але я там застосовую різні види роботи, так, і, зокрема, доводиться використовувати певні психологічні методи, тому що діти так чи інакше все одно розповідають якісь свої історії, пов'язані з переїздом, пов'язані з травмами війни, і вони, можливо, не усвідомлюють, що це навіть, ну, деколи травми.
Під час занять учасники мають змогу спробувати себе у малюнковій терапії, глинотерапії, драматерапії. Також застосовують асоціативні та ресурсні картки. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.